Російське вторгнення змінило і нас, і нашу професію. Багато колег, не маючи досвіду і навіть не плануючи того, почали показувати війну, подеколи ризикуючи для того своїм життям. Бо важливо, аби ви знали і бачили. Вітаю, мене звати Стас Козлюк, я журналіст і фотокореспондент, і це подкаст «Честь професії». Тут ми говоримо з українськими журналістами, які щодня працюють, аби через свої тексти, фото, аудіо і відео розповідати людям про важливе, про війну.
Мені здається, що люди хочуть чуда, особливо в такі складні випадки, хочуть відповідей. Ну, я приїжджаю в село, мене питають: Христина, коли закінчиться війна?
Що там?
Ну ти ж там в Києві, ти ж знаєш, ти ж ближче. Розумієш, я думаю, що це проблема всіх журналістів. Люди хочуть отримати відповідь.
Як під час війни дотримуватися стандартів і оперувати фактами? Де межа між журналістськими стандартами і самоцензурою?
І з одного боку я розумію, що ці історії треба фіксувати і писати, але коли це все перетворюється в таку вервечку заголовків, пішов на війну, вдома вагітна дружина, там, чи загинув, маючи там малесеньких дітей. Мені хочеться, щоб це не було, власне, просто накопичення жахіть, щоб люди, які працюють з цими темами, вони задавалися питанням, для чого вони це пишуть, щоб що.
Як залишатись неупередженим, коли росіяни витрачають сотні мільйонів доларів на поширення своєї пропаганди?
Треба розуміти, що Russia Today в рік отримує, я зараз можу помилитися, але від 300 до півмільярда доларів. А ми маємо декілька людей, які працюють зараз на Ukraine International в штаті.
Слухайте історії тих, хто ставить професію і факти понад усе. Підписуйтеся на подкаст «Честь професії» на улюбленій подкаст-платформі та на Ютубі.